Everest ain't got shit on me, 'cause I'm on top of the world.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Багато новин сьогодні. Саша Бо вдруге вийшла заміж. Андрій Бедняков вдруге стане батьком та показав, який подарунок зробила семирічна донька для дітей, що постраждали від війни. А також Даша Квіткова і Микита Добринін обвінчалися. Отож, починаємо. Українська блогерка Саша Бо поділилася з прихильниками радісною новиною. Блогерка Саша Бо вдруге вийшла заміж. Про це знаменитість розповіла у своєму інстаграм. Саша разом з бойфрендом, стоматологом Платоном Тарнавським, показала фото, де щасливе новоспечене подружжя у весільному образі їде в автомобілі. Офіційно Тарнавська. Коротко підписала фото щаслива дружина. До слова, сімнадцятого серпня закохані подали документи до РАЦСу Івано-Франківська. Зазначу про те, що Саша Бо вдруге виходить заміж, стало відомо ще у квітні цього року. Обранцем знаменитості став її колишній одногрупник Платон Тарнавський. Він освічився блогерці відносно давно, та вона тривалий час не наважувалась про це розповісти через війну в Україні. Нагадаю, Саша Бо протягом шести років була заміжньою за Ігорем Пустовітом та має від нього двох дітей. Восени минулого року Олександра дала скандальне інтерв'ю, у якому розповіла, що Ігор морально з нею знущався та шантажував. Пізніше Ігор дав інтерв'ю відповідь, у якому зазначив, що йому з Сашею було теж не солодко. А блогерка тим часом не сумувала на самоті. За декілька місяців після розлучення знаменитість вже оголосила про нові стосунки. Телеведучий Андрій Бедняков чекає на поповнення у його родині. Ведучий Андрій Бедняков та його дружина, акторка Анастасія Коротка, чекають на народження другої дитини. Радісною новиною поділилася кохана знаменитість у своєму інстаграм. Анастасія опублікувала фото, на якому у неї виднівся кругленький животик. Ось такі новини, тільки не кажіть Андрієві. Він досі думає, що це мене камера телефону повнить. Ось йому сюрприз буде за декілька місяців, зазначила Анастасія.
Телеведучий вже встиг пожартувати на цю тему. Він зазначив, що ось так залишив кохану саму. Оце, блін, залишив на півроку. Також зіркове подружжя вже встигло привітати чимало знаменитостей. «Вітаю», написала Леся Нікітюк. «Вау, вітаємо, Юлія Саніна. Краса, Віра Кекелія». Нагадаємо, Андрій та Анастасія зустрічалися від дві тисячі восьмого року. Пара побралася тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Подружжя разом виховує донечку Ксенію, яка народилася дві тисячі п'ятнадцятого року. Донечка телеведучого Андрія Бєднякова звернулася до батька з незвичним проханням. Жахливі наслідки війни в Україні сьогодні розуміють навіть діти. Семирічна дочка Андрія Бєднякова Ксенія була дуже вражена історіями про маленьких українців, тому вирішила теж долучитися до допомоги. Як розповів зірка Орла та Решки в сторіс на сторінці в Інстаграм, Ксенія попросила батьків подарувати свої іграшки дітям, які постраждали від бойових дій в країні. Телеведучий також додав світлину маленької дівчинки, що тримала у руках набір пазлів, подарований його донькою. Ця дівчинка щойно отримала подарунок від Ксенії. Всі діти мають бути щасливими. Ксенія сказала, щоб всі її іграшки отримали дітки, які постраждали від війни. Підписав фотографію Бєдняков. Микита Добринін та Даша Квіткова обвінчалися. Зіркове подружжя наважилося на новий етап у їхніх стосунках. Ведучий Микита Добринін та його дружина-блогерка Даша Квіткова обвінчалися через два роки після весілля. Як розповіла Даша, вони вирішили це зробити ще до початку повномасштабної війни, утім плани довелося змінити. Та закохані вирішили, що більше не хочуть гаяти часу і обвінчалися. Насправді ми вирішили щодо вінчання ще до двадцять четвертого лютого, але через ту саму країну все затягнулося. Понад місяць у розлуці, і ми прийняли рішення, що далі тягнути не хочемо. Хочемо жити, проживати кожен день, бо зараз той саме час, поділилася Квіткова. Микита своєю чергою наголосив, що для них це дуже важливо, адже нині вони заручені духовно. Чому для нас це важливо, якщо чоловік та дружина вирішили заручитися ще й духовною підтримкою, і це їхнє спільне бажання, то тільки на добро. І тут не потрібно зайвих аргументів, додав Микита. До речі, закохані радять і іншим парочкам обвінчатися, утім лише в тому разі, якщо вони до цього готові. Чи радив би я іншим парам вінчання? Так, та тільки в тому випадку, коли по-справжньому готові. У моєму розумінні до такого рішення треба дорости. Воно має бути усвідомленим і зрілим, наголосив Микита. Друзі, ось такі ми маємо новини. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!